Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну, як я підготувався? Всім привіт! Ви на каналі Кури наше все. І ми тут говоримо про курей. Тема сьогоднішнього ролика — кури і сніг. Ну, така, як сніг випав, <laughs> і я про це знімаю ролика. Хочу розказати історію, яка трапилася зі мною в минулому році. У мене кури живуть на дворі в вольєрах. Шість вольєрів, із них 5 дерев'яних будиночків. І частину з них я залишаю зимувати прямо в цих дерев'яних, ну, клітки, скажімо так, в клітках. От, залишаю зимувати в клітках цих. І минулого року трапилась така історія. Почалася зима, кури залишилися і випав сніг. Випав сніг, взяв мороз, і я забрав на повалки. А на повалки стояли в дворі. Ну, не в клітці, а в дворі. Ну, я думаю, все нормально. Ну, сніг є, вони поклюють снігу. А я ж не бачу курей. Я приходжу, коли вони вже полягають спати в 6, ну, після роботи я приїжджаю до курей. Ну, от. І приїжджаю, вони собі сидять там. А пара була, пара араукан. Причому вони не молоді були, а вже їм, ну, скажімо, другий рік. Ну, от. Приїжджаю, вони собі сидять на палочках. Ну, нормально, я зачинив. А відчиняю не я. От, я зачинив, сніг лежить, все нормально. І до кінця тижня в мене померла курка звідти. Ну, було всього пара, півень і курка. Померла курка. Ну, була здорова, я не знаю. Ще я нічого не помічав, ніякої хвороби за нею, нічого, і тут вона помирає. От. А півень остався. Коли я в суботу приїхав, а в суботу я цілий день тут на дачі. От, коли я в суботу приїхав, я йому заніс води.
на повалці, і він так жадібно став пити. І я зрозумів, що вони просто не виходили з клітки. Дверці були відчинені, сніг лежав, а вони не виходили. І вони не виходили, і вони залишилися, ну, без води. От весь цей час вони були без води. От, і курка від того і померла, що вона була без води, а снігу не їла. Це для тих, ну, хто може, у кого, не знаю, кури виходять взимку в двір, і там лежить сніг. І вони думають, власники, що кури снігу наїдяться. Їм можна і не ставити, або мороз, наприклад. Поставиш воду, вона замерзне все одно. А так вони снігу поїдять. А вони можуть снігу не поїсти через те, що... Так, не можу. Телефон. Через те, що вони просто не вийдуть із клітки. Ну, така історія, от, з якою я хотів з вами поділитися. І висновок який? Що для курей, от особливо перший сніг, це стрес. Вони не розуміють, що це таке. Вони його бояться. Я сьогодні приїхав, у нас випав сніг, сніг невеликий, ну, може, не знаю, 5-6 сантиметрів. Але він, ну, новий, скажімо, свіжий сніг випав, скрізь відкриті клітки, відкритий будиночок. Кури не виходять. От. Не виходять. Ну, я тепер навчений тим досвідом, ставлю, ну не я ставлю, я прошу ставити кожен ранок, заносити в клітки і в будиночок лійку, не напувалку з водою. А вам просто розповідаю це як невигадану історію, як мій досвід, який може комусь пригодитися. І зараз я поверну камеру. Зараз вже 2:30 дня. Поверну камеру на ту клітку, де це все відбулося. І кури так і не вийшли сьогодні. Одна курка тільки вийшла, їх там, не знаю, 10 чи скільки. От, вони так і не вийшли з клітки. Якби їм не носили воду, то я не знаю, як би вони чи стали виходити, не стали виходити. Ну, я вже тепер не випробовую, чи вони стали б виходити. Просто прошу їм вранці відносити напувалку з водою. А ввечері я приїжджаю після роботи і забираю в будинок. Ну, вона, якщо навіть мороз, вдень вони п'ють, до кінця дня вона може трохи підмерзнути, та вода, я забираю, вона за ніч все одно відігрівається, на ранок виносять знову. От така історія. Зараз переверну камеру, покажу це все.
Ось тут це все відбулося в минулому році. Клітка, напувалка стояла ось тут, на цьому ящикові. І вона була все літо на цьому ящикові, всю осінь на цьому ящикові. От. Ну і я думав, що, ну, що вони звикли, що тут напувалка, вийдуть от, і будуть ходити, а сніг лежить, а вони не виходять. Чому я так тримаю курей, я буду в іншому ролику розказувати. У мене є і тепле приміщення, я вам буду його показувати теж. От. А частину курей я тримаю там, частину тут. От на зиму сітку забив плівкою. Це вдвох, як дві цілі зразу. Перше, це туди ні сніг, ні дощ не потрапляє, особливо ні вітер холодний, особливо якщо, наприклад, мороз, то та ще снігом туди замете. От. І друге, на ніч ці клітки зачиняються. Ну, от курка одна вийшла, ходить. Ну, це єдина, одна тільки ходить, все, більше не виходять інші. От. І друге, на ніч клітки зачиняються, і кури самі по собі ж продукують тепло. І відповідно в цій клітці, якщо повністю зачинені всі ці поверхні оббиті плівкою, температура вища, ніж назовні, їм тепліше. Вони самі себе таким чином зігрівають і, в принципі, вони нормально зимують. Єдина проблема, що вони можуть не вийти. Не вийти, коли випаде сніг. І жодної клітки не вийшли. І з будиночка теж не вийшли. А мені треба було в будиночку, от напувалка стоїть. А кури сидять, вони поїдять і сидять на цих паличках. Ну, по клітки іноді походять. <clears throat> От. З будиночка теж не вийшли. Мені треба було почистити в будиночку. І якось же треба зайти. Я став заходити, вони стали вилітати. Просто вилітати, тому що їм страшно. Для них це стрес. От, тому Тому ось так. От. Потім, коли воно трошки тупається, вони, звісно, будуть виходити. А зараз от боїться. Ні, вилетіло. Ну, ті сидять. Ось така історія, якою я вирішив з вами сьогодні поділитися. На цьому все. Гарного дня і всім успіхів!